Вишитий рушник єднання з орнаментом Закарпаття символічно передали під час мистецько-патріотичної акції на площі Театральній в Ужгороді.
Так, дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Закарпаття отримала естафету від Буковини у липні 2024 року. Частинку краю створювали під координацією Закарпатського обласного організаційно-методичного центру культури. Долучилися майстрині краєвого осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, Музею народної архітектури та побуту і Закарпатської академії мистецтв.
Щоб обрати цей орнамент, ми залучили до цього фахівців, залучили науковців, залучили дослідників, залучили самих майстринь вишивальниць. Переглянули багато речей, таких як сорочки, вишивки на сорочках, вишивки на рушниках з фондової колекції Закарпатського музею народної архітектури та побуту, щоб дійсно знайти отой дуже яскравий, єдиний орнамент, який ми можемо представити на цьому рушнику.
Орнамент нашого регіону унікальний, його композиція, кольори та символіка передають автентичний дух Закарпаття, характерний для більшості територій краю.
Зупинилися на рушнику минулого століття з Іршавщини, і цей орнамент, по суті, є на нашому рушнику єднання, є реплікою рушника фондової збірки музею. Орнаментальна композиція є надзвичайно цікавою. Звичайно, нам потрібно було ще знайти шрифт для Закарпаття, слово Закарпаття для гербу. Цікаво є також на цьому рушнику колористика цього рушника, є понад 10 кольорів цього рушника. Потім почався процес і підбору нитки, і створення схеми самої рушника, по якому майстрині вишивали.
2 тижні майстрині-вишивальниці втілювали в життя закарпатський орнамент на рушнику, який обрали серед фондових збірок музею архітектури та побуту.
Колоритний, багатокольоровий, і це притаманне, власне, Закарпаттю, така яскравість, така, ну, з однієї сторони, це якби означає от таку багатогранність, застосовано 10 кольорів, і це представляє собою таку трошки складність, власне, для роботи, тому що весь час треба переходити з одного кольору до іншого. Але слід сказати, що саме значення орнаментики, бачите, там визначений всюди, якби рапортно іде такий знак, якби зірка. І це символічно, тому що ця, ну, зірка завжди супутствує, супутня перемозі. І я думаю, що в нас також буде все добре і буде перемога за нами.
12-метровий рушник уже подолав чималий шлях. Його орнаменти створювали майстри з 13 регіонів України, міста Києва, Автономної Республіки Крим, а також 9 країн світу.
Мандрує в залежності, ну, скажімо, цього року він, мабуть, певно, пройшов 4 області.
Закарпаття п'ята область була. От, так що така історія в нас. Рушник дуже цікавий, колоритний, ви бачите, він такий атмосферний, енергетичний, тому що дуже наші орнаменти відрізняються кожної області. Але вони якби є ідентифікаційним кодом кожної області, таким оберегом кожної області. І які би вони не були різні, але вони наші.
Акція передачі вишитого рушника єднання – це історія довжиною в 11 років. Все почалося з громадської ініціативи у 2013-му.
Започатковано цю ідею рушника єднання, міжнародного рушника єднання. Було створено вишивальницями, було створено емблему, яку ви мали можливість бачити по центру. І, відповідно, виникла ідея, що від центру, від цієї емблеми ліворуч і праворуч буде вишито 26, по 26 орнаментів. 26 орнаментів українських, тобто 24 області, Автономна Республіка Крим і місто Київ. І з іншої сторони 26 країн світу з найбільшим зосередженням української діаспори.
Якому регіону передадуть організатори естафету єднання, будемо стежити.